Великодні кошики відправили мешканці Тячівщини військовим в зону АТО. Збирали допомогу за ініціативи місцевої райдержадміністрації. Близько трьох тонн провізії волонтери відвезуть на відремонтованому мікроавтобусі сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Проводжали авто на Донеччину у село Піски і наші журналісти.
Понад сто п'ятдесят великодніх кошиків, наповнених пасками, писанками, різними смаколиками та прикрашених вишиваними рушниками. Окрім того, крупи, консерви, солодощі. Аби зробити смачним свято Воскресіння Христового для вояків на сході України, провізію збирали усією Тячівщиною.
Я хочу сказати і подякувати всім мешканцям Тячівщини, які долучаються до цього. Дуже часто ми відправляємо. Недавно ми відправили два автобуса і також вантажівку з продуктами на схід. Ну, наскільки нам вже відомо, вже багато чого наша армія спроможна сама себе забезпечити. Але на свята якраз, я думаю, ця акція є необхідна.
Паски для військових приготували місцеві пекарі. До збору харчів долучилися загальноосвітні школи, дитсадки, заклади культури та сільські ради.
Приємно було спостерігати от декілька днів, що сюди приходили і прості люди. Було анонсовано, що проводиться така акція «Великодній кошик для солдата». І з невеликими пакунками приходили, як прийнято казати, небайдужі люди. Всі, хто приходив сюди, робили це відверто, щиро, передавали вітання і нашим землякам, які там перебувають, і всім, кого вітали з пасхальними святами.
В зону АТО презенти від Тячівщини доставлять волонтери. Для них це вже понад тридцята поїздка з гуманітарним вантажем. За два роки відправили на схід близько ста тонн провізії. Ці великодні кошики вестимуть на відремонтованому силами волонтерів автобусі. Паливно-мастильні матеріали для поїздки закупили місцеві підприємці. Загалом з гостинцями волонтери відвідають близько одинадцяти населених пунктів.
Ми вибрали таку стратегію, що ми їдемо тільки по передовій лінії. Дійсно, до тих хлопців там немає наших, немає своїх, немає чужих. Дійсно, там ті хлопці, які воюють. Не в тилах, не на блокпостах, не далі від лінії фронту, а іменно на передовій. Люди зробили армію. Закарпатці все відправляли. Це, якщо подивитися по цій машині, це п'ятдесят дев'ята машина, яку ми відправляємо на фронт. п'ятдесят дев'ята машина. Е, вдалося зібрати, ну, там більше як сто п'ятдесят кошиків тут є.
Це не останній гуманітарний вантаж до Великодня. Продуктів вдалося зібрати набагато більше, ніж вмістилося у автобус. Тому згодом тячівці відправлять на схід ще одне авто, аби далеко від домівок сотні вояків змогли відчути свято Христового Воскресіння.